Даний кубок був вручений нам за друге загальне командне місце на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять першого року. Це останній континентальний чемпіонат, в якому ми мали можливість брати участь. Як правило, ми не пропускаємо міжнародні старти.
У минулому році збірній України виступити на чемпіонаті Європи завадила війна. У цьому Україну представлятимуть три десятка спортсменів, з них четверо – представники Сумщини.
Дівчата будуть представлені Синявіною Вікторією, майстром спорту міжнародного класу, і бронзовою призеркою чемпіонату світу минулого року. Сушко Олена, заслужений майстер спорту України, також срібна призерка чемпіонату світу з греплінгу минулого року.
Крім дівчат, участь у чемпіонаті візьмуть Сергій Гавриш з Лебедина та Дмитро Баранов з Сум. На останнє тренування у Сумах прийшли двоє – це Сінявіна та Баранов. Гавриш збирався на чемпіонат Європи вдома, Сушко готується до євростарту за кордоном. Дмитро говорить, на черговий чемпіонат їде за перемогою.
Намагаюся держати себе в формі, щоб перемогти, підтримати товаришів по команді і принести нашій країні перемогу.
Вчора у Сумах відбулось останнє домашнє тренування спортсменів перед дорогою на чемпіонат Європи. сьомого березня спортсмени провели останнє тренування у Сумах. восьмого вони виїхали до Бухареста, де одинадцятого-дванадцятого березня відбудеться чемпіонат Європи з греплінгу. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне, новини Суми.